Всім привіт! Гадайте, куди ми прямуємо. Неважко здогадатися, йдемо на коп. Йдемо е, знову по цікавих потенційно місцям. Перед цим е, були виїзди в пусту, не було що вам показати, жодної монетки, нічого. Якось так прокаталися. Е, сподіваємося, що щось знайдемо. Е, знайшли на карті дев'ятнадцятого століття е, такі невеличкі поселення. Ну, там і походимо.
Будуть цікаві місця. А з вас підписочка, лайк, вподобайка, будь ласка.
Угу.
Всього вам гарного дня.
В общем, були ми там, де старі ці будиночки, там йдуть польові роботи, корови ходять, пасуться, <laughs> там не походиш. От. І ми зараз прямуємо такий посеред поля е, згусток дерев підозрілий. Можливо, там якась хатинка стояла, може і не одна. Туди і підемо. Не знаю, що там було, острівець якийсь.
Острівець.
Мабуть, же він не, не проста, там його не розпахують. Викопали під коренем самим отаким от монетку. Ще не знаємо, що це за монетка. Щось так темно, не фокусує. Ну, напшакай, буде видно чи ні. Ой, тут ще так темно.
Почистиш, покажеш.
Портретник, Саш.
Ну, значить, срібло.
Значить, повинна бути срібло.
Да, бачу я, що сюди.
Темний ліс. Не видно. Ну, довбали ми його довго.
Ну, покажи, який корінь.
дев'яносто три дев'яносто два воно било.
Покажи, який корінь.
Та я показувала корінь з-під кореня.
Може, там ще є, треба ще посигналити.
Да. Ця монета колись виглядала ось так, але земля і віка зробили свою справу, і вона виглядає так. Це у нас три крейцера тисяча вісімсотих років Франсіса Другого. Даний вид монети чомусь дуже погано зберігається до наших днів.
Неподалік від цього місця, де знайшли першу монету.
А, ні, це зверху.
Я ж кажу, поверхностний, блін. По, по звуку чуть надо.
Десь тут. Ну, я ще так не розбираюся в приборі.
Гудзик знову. А перед цим тут, може, те, теж гудзик був. Бля, тут ще тканинка якась.
Даже ще.
<laughs> І видірнула.
Угу. Це вже два таких маленьких.
Почистимо, подивимося, може тут щось буде зображено.
Угу.
Не знаю, дуже мені схоже на фундамент будівлі. Так, дивися. Каміння по периметру. Квадрат. Думаю, тут реально щось колись було.
У Олесі ще один сигнал. Ось третій, виходить, по ходу.
Все воно якось хуйово.
Тут раз, отут два, отут ось три.
Леся не може щось ніяк xpdeus вивчити, ідентифікувати.
Там він був поверхностний, а ти копаєш яму.
Не надо. Поверху по десять разів так брати копати. Поверхностно.
Та викопала.
Три монети. Що це? Ну, де він? Давай я буду три года шукати. Магнит, ніхуя знімаю.
Що це таке?
Не знаю. А ну, чекай. Ходіть з ним.
Лесі наступний сигнал. Не пройшло і, і хвилин п'ять.
Опять. Опять Леся буде його три года викопувати.
Ну, сигнали, якщо дуже, дуже так е, чітко, то значить десь зверху. Лесь попробую. Оно упало.
Що? Що впало?
Отут щось було.
Ви не бреши. Нічого там не падало, така як
Усьо.
Що то?
Каже, бреши. Каже, не бреши. Щас подивимося щось. Щось тонюсіньке знову. На.
Ху, що ж це може бути?
Що це за монета?
Не з той сторони, дай я тобі поможу. На.
Пішли на сонце сюди.
Ловим тут лучики. Подивимося, що тут. Якщо я ще тут так. Це щось знову старе.
Заліпив? Ну, стареньке це.
Лесь, ми три тоді вже. Ой, блін. Давай вже тоді не цей патіну, щоб не стерли.
Споко. Работають спеціалісти.
Угу. Що воно...
Зелененька.
Ну, значить, треба буде чистити. Добре, це вже тоді пізніше.
Гевер може. Не туди, сюди і попробуємо знайти чисто ще. Тепер. Кришка. Що це може бути? Може, з люльки їхньої якось?
А переверни.
Чи там дирочки повинні бути, да? Якщо з люльки.
Не знаю.
Ну, старе. Що там крякає? Жаба якась синить. Блін, знову у мене шнурки розв'язані. Що це за черевики такі? Слизькі, розв'язуються. Минулого разу теж робили вони мені нерви. Глибоко? Чорна б'є? Викопав.
Нашивочка, диви.
Угу.
Це вже щось цікаве.
Може, може брошка навіть.
Ну, та ні.
Чого, може якісь емалі тут були.
Трошки ні.
Може тут знило. Може і нашивка. Тоді помиємо, подивимося. Я оце думаю, якщо тут не будинки стояли, то може тут звозилося каміння з полів. Просто. І скоріш за все так, мабуть, і було. Ой, блін. Вау, як тут гарно. Ой, чорниця росте, прикольно.
От такі краєвиди. Далеко видніється місто. Такі схили, сінокос. Там якась хатинка стоїть. Коровки пасуться білі. Яка краса! Чудове місце для пікніку. Чіткий сорок вісім. Не знаю, чи підходить, чи ні. Для монетки низьковатий. Ще й глибоко.
Мідна проволока. Чи алюмінієва? Ні. Алюмінієва, наверное.
Ні.
З ушком. Це як? Не знаю.
Ну, нам таке не треба.
Ну, глянь, там такі узорчики.
Це з кришки.
Так а що там е, це ушко?
Отак воно було кругле.
Яка це кришка? Може, це якась прикраса була.
Із бутилочки. Та ні, це не прикольно. Щось крот нарив, да? Поверхностний, ну це не точно. Воно фольга лежить, що?
М?
Крот. Фольга лежить воно. Воно під листочком. Ще знайшли таке, як з номером тридцять один гільза, мабуть. Ой. Щось Сашкові покамість нічого не випадає такого. Серебрушки. Знайшла такий тут посуд. Не знаю, чи це каміння згрібалося, привозилося сюди. Тут куча битого скла. Це ж чашки.
Якийсь смітник. Горщик. Хм. І така тарілочка. Ну, клейм з- е, немає на звороті ніяких. Такі банки теж, якби вони не старі. Ще руїни. Ми, мабуть, сюди ще колись приїдемо. Пізніше, може, осінь, не знаю. Коли вже корови не будуть гуляти. І погуляємо з металодетектором.